Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу Легенди Психології. З вами Уляна. Ви знаєте, нещодавно я побачила у стрічці Фейсбука одного мого знайомого таку <laughs> фразу, таку тезу, що бути прихильником і голосувати за Євросолідарність і пана Порошенка – це його самоідентифікація. То я, звичайно, посміялася вголос. Чому? Не тому, що я є хейтером цієї політичної сили, я точно не є їхнім прибічником, ніколи не довіряла панові Порошенку як політику і правильно зробила по висновках моїх за його каденцію. Але я не є їхнім хейтером. Скажімо так, я є прибічником руху реформаторів. Я побачила, що він <laughs> реформаторів і грузинських, і балтійських, у яких колись щось вдалося в їхніх країнах. Саме тому тепер Саакашвілі сидить там у в'язниці при проросійському парламенті в Грузії. Тому що стати ворогом Путіна – це ще треба заслужити, тобто це треба зробити щось кардинальне нове в, в країні, яка була часткою пострадянського простору. І він зробив. Він, знаєте, не просто такий якийсь голословний балабол. Ні. Він казав і він робив. Я перечитала Бендукідзе книгу про нього декілька разів. Саакашвілі, Бендукідзе всі лекції придивилася, придивилася інтерв'ю з балтійськими реформаторами, і вони їх запрошували. Чому? Тому що, давайте чесно скажемо, якщо бізнес в Україні працює нормально, оперативно і ґрунтується на досвіді, який є і українським, і міжнародним, якщо вони чогось не знають, вони їздять за кордон і добирають міжнародного досвіду. То наші, ем, значить, політики, вони не вважають це за потрібне, ем, тому що бізнес – це ж така штука, знаєте, ти не зробив щось нормального, ти його не продав. <laughs> Там не вийде сидіти на держ, на держзарплатні, там не вийде ем, давати поганий сервіс своєму клієнтові, тому що ти просто загнешся і не видужаєш, ти просто помреш. Так працює бізнес, тому бізнес їздить і навчається у всіх. А коли ти ж живеш за рахунок держскарбниці, за рахунок податків людей, то ти можеш далі кришувати корумповані там корупційні схеми, різні махінації і так далі. Тобі не обов'язково вчитися у того, у кого вдалося, як то у реформаторів <laughs> за кордонах. Ти можеш просто запрошувати Саакашвілі, даючи йому для нього дуже низьку посаду губернатора, тому що він був президентом. І е, коли він тобі каже, що там корупційні схеми, їх треба зламати, щоб я був нормальним губернатором, щоб у нас все вдалося, як вдалося свого часу в Батумі, <laughs> можна сказати просто-напросто об'явити його на всіх своїх каналах, що він політичний імпотент, і вишвирнути його з країни з мішком на голові. А Балті... я дивилася потім інтерв'ю з балтійськими реформаторами, а балтійських реформаторів можна змусити поїхати, тому що вони казали, от Абрамавічус, наприклад, він казав, що ви що, там ніхто нічого не збирався змінювати. Ми були вимушені, змушені поїхати, тому що е, у нас не було передумов реально для проведення будь-яких реформ. Нам не давали, не було політичної волі на реформи. Тобто, е, хочеться сказати тим людям, які почали м- доєднувати себе до еліти країни, до культурового джерела країни через те, що їм так розказали на п'ятому каналі чи там на якому прямому каналі. Слухайте, я не є хейтером цих каналів, але е, просто коли людина каже, що там євроінтеграція і так далі, євроінтеграція не полягає тільки в тому, щоб зробити бідним людям, які не мають грошей на поїздки, безвіз і е, зробити їм томос. Хоча і безвіз, і томос – це дуже вдалі дипломатичні кроки, я вважаю. Це реально те, що ці партії зробили, ну, ця партія зробила, ця сила зробила, ем, сила Петра Олексійовича, це дуже добре. І безвіз добре, і е, краще, краще томос, аніж залежати від Московщини. Єдине, що в мене запитання, а чому ми маємо підпорядковуватися грецькому патріархатові, який наскрізь також Греція дуже залежна від Росії, в них навіть ментальна, ментальність залежна від Росії. Якщо нашій Софії Київській тисяча років, <laughs> ми ще не можемо свою окрему нормальну церкву незалежно зробити православну, яка буде підпорядковуватися, українська православна церква, яка буде підпорядковуватися українському патріарху, та й все. Навіщо нам якісь греки, я взагалі не розумію. Ну ладно. Томос вже краще, ніж отой Кирил. Про європейськість треба робити абсолютно є впровадження дуже непопулярних, в першу чергу економічних реформ, які першим чином будуть ламати корупційні схеми.
Ви знаєте, за всіх президентів, абсолютно за всіх, навіть за Януковича. В моєму Дніпрі на проспекті Яворницького можна було побачити різні-різні типи маленьких бізнесів, яких, якісь там маленькі кав'ярні, бутіки з одягом різної цінової політики. Ну, от знаєте, ти йдеш по центру міста і ти розумієш, що м- якось твоє місто живе. І тільки за євроінтеграторів, так званих, я побачила вперше за все своє життя центр міста абсолютно, я навіть не знаю, як це назвати, ну, споплюженим, я б сказала так. Тобто у нас були магазини «Рошен», аптеки і магазини, які називалися «Євроодяг». І цей євроодяг – це були секонд-хенди. І ось я побачила, що за якийсь час позникали в нашому місті нормальні кав'ярні, нормальні магазинчики, бутіки, ну це все, все позникало. І от йдеш там Рошен, аптека, Євроодяг. Потім я дізналася, що Євроодяг належав, ця мережа належала такому ж, також нашому депутату з Києва, з Верховної Ради. Так що от така от катавасія. Ем, ви знаєте, самоідентифікація людини не може базуватися на тому, за яку політичну силу ви голосуєте або за якого кандидата. Це дуже дивно, тому що ваша самоідентифікація має базуватися на ваших цінностях, на цінностях вашої родини, на вашій історії, на вашій біографії, на якихось ваших моральних засадах. Якщо ви хочете дуже долучитися до інтелігенції, вам на п'ятому і прямому каналі розказали, що таким чином ви зможете це зробити. Задайтеся просто питанням, чому, коли йшла передвиборча кампанія, вони не запрошували голосувати за себе тільки інтелігентів. Вони запрошували голосувати за себе всіх, тому що їм потрібна була найширша аудиторія. А коли вони це всіх, значить, <laughs> не запросили до себе, скажімо так, коли вони не виграли, тоді вони вирішили створити таку пропагандистську байку для вас, хто дуже хоче долучитися до інтелігенції не через власний мозок, а через пропаганду п'ятого каналу.
Вони вигадали для вас, що ви тепер вища каста в країні, тому що ви не какая разниця і так далі, забуваючи абсолютно про те, що частина тих, кого, кого вони назвали там недалекими, знаєте, такими колишніми виборцями Януковича, ну, тобто сімдесят три поплюжних відсотки. Вони забули, забули сказати про те, що серед тих сімдесяти трьох таких от відсотки <laughs> була величезна частка тих, хто голосував за них вже на попередніх виборах. І чиї очікування вони взагалі не виправдали, які не побачили, в чому ще полягала їхня євро, євроінтеграція, окрім того, щоб отримати томос і безвіз, яким більшість людей не могли скористатися і не бачили жодних передумов до того, що вони в найближчі часи зможуть цим безвізом нормально користуватися через фінансові чинники, через, через фінансовий чинник, через те, що як була прогнила корупція, так вона і залишалася. А людей, які хотіли щось з цим зробити, вишвирювали з країни або змушували поїхати. А ще щодо того, що іноземці, які сюди приїздять, вони гастролери, і ми самі з усами. А не вийде так, любі мої, уявіть собі лікарню, в якій ніколи не робили певні операції. І вони один раз роблять цю операцію, хірурги, не вдається, пацієнт помирає. Інший раз роблять у пацієнта величезні якісь наслідки, негаразди, і там все не, не затягується, не заживає. А в сусідній лікарні є хірурги, які робили ці операції, знають, знають всі механізми і можуть описати. Так ні, ні, замість того, щоб до себе залучити інших досвідчених хірургів, вони будуть вбивати купу своїх пацієнтів і калічити їх для того, що ми самі зможемо. Нам не треба жодних гастролерів, нам не треба жодних тут, значить, зі сторони. Ми самі, ми самі все зможемо. Ну, ми бачимо, як ви можете, вже тридцять два роки незалежності, що наш державний апарат у порівнянні, ну, з Західною Європою взагалі мовчу, <laughs> тут в Нідерландах, коли ти зв'язуєшся з держслужбовцями, ти просто отримуєш несамовиту насолоду від спілкування, тому що з тобою спілкуються краще, ніж в приватному бізнесі. Настільки тут Держава спілкується з тобою як з гідною людиною, не дивлячись на те, що ми тут знаходимося на правах біженців. А у нас з тобою як з гідною людиною спілкується бізнес, тому що він хоче від тебе отримати вигоду і хоче перевести тебе з тимчасового клієнта на постійного. Ось, і, а, але держава з тобою спілкується як з пустим порожнім місцем зазвичай, а, тому що їй так, ну, державні службовці я маю на увазі, тому що їм і так все окей. Зарплата в них і так буде, вона від тебе не залежить, <laughs> ну як, вони так вважають. І, і договорники у них також будуть, все нормально. Їм не треба вчитися ні в кого, і не треба залучати досвідчених своїх колег з інших країн. Вони все зможуть, все. Молодці. <laughs> От. І це, звичайно, все дуже печально. І коли я своїй сестрі сказала, що ну да, я бачу нашу класну євроінтеграцію, вона каже, слухай, ну давай чесно. Пан Порошенко зробив кар'єру, він робив кар'єру майже при всій владі. Він ніколи ні до кого не був в опонентах і в дисидентах. І він зробив бізнес, і він зробив політичну кар'єру в абсолютно корумпованій системі. Невже ти думаєш, він буде ту систему ламати? <laughs> Невже ти думаєш, він буде рубати сук, на якому він звик сидіти? Тому Саакашвілі і вишвирнули з країни з мішком на голові. Так що я не проти людей, які заголосували за будь-яку партію, але коли ви починаєте кричати, що ви суперінтелігенція і суперкультура країни, а всі інші бидло зелене, я вам нагадую просто, що частина з тих, хто проголосував не за вашого кандидата на попередніх виборах, до цього голосували за, саме за цього кандидата. Але е, тоді їх бидлом не називали. Тоді до них ставилися дуже поблажливо. Все, дуже дякую за увагу. До побачення.